Дівчат, давайте подивимося нові заготовки, бантики. Достатньо по низькій ціні. Вони не дорожче десяти гривень, йдуть від шістдесяти п'ятдесяти гривень. Дивимося. І так, значить, перша модель, вона йде з жатки, звичайної нашої жатки під мокрий шовк з діамантиками. Значить, всі ці бантики я не відпарювала. Іде подвійна заготовочка, ось такого плану, з такими довгими хвостиками, які, по-моєму, лазером навіть оброблені. Звертайте увагу, що це заготовка, ви можете, відповідно, ні, просто вони обрізані. Так, можете ось таким чином робити, так, ну, тобто робити, да, ось такі, і використовувати його, міксувати жатки, використовувати його а, як декор, ну, або як самостійний бантик, але це заготовка. Так, це мокрий шовк. Далі. І ось такі малюсенькі, гарнюсінькі бантики, вони зроблені з мокрого шовка. Вгорі подвійні йдуть, бачите, вгорі він іде подвійний, і далі маленький хвостик, такі акуратненькі. Кольори світло-рожевий, далі класичний білий, далі чорний, так, давайте, далі темно-синій неві, далі блакитний ніжний голубой топаз, далі світлий жовтий лимончик, айворі і е, червоний. Ми не обробляємо, нічого не робимо, це заготовка, там ціна смішна, тому, дівчатка, відвантажуємо все підряд. Все це на сайті Лєнта Фетр Декор, розділ заготовки, посилання,